Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Андрій Хрущ, голкіпер команди «Нова Вет». Спершу розкажіть про гру, якою вона була для вашої команди.
Ну, звичайно, що нелегка, вроді по рахунку там 7-3. Обіграли молодих, хороших, непоганих хлопців. Але головне, взяли 3 очка. Зараз така ситуація, першу гру програли Косово. Мали 0 очок після першого ігрового туру. Треба було обов'язково взяти 3 очка, не дивимося на рахунок, 3 очка в кармані саме головне.
Ви є чинними переможцями благодійного чемпіонату з міні-футболу 2024. Які амбіції та завдання ставите на цьогоріч?
Звичайно, що завдання стоїть президентом клубу захистити титул. Це в першу чергу підтвердити статус фаворита. Але як показав перший тур і як показав взагалі рівень команд на цьогорічному чемпіонаті, що це буде зробити вкрай важко. Я думаю, ну і там того року нам теж було нелегко, але я думаю, що цього року це буде зробити набагато важче.
Сьогодні грали проти команди, яка є однією із дебютантів на цьогорічному нашому турнірі. Вже пройшло два тури. Чи спостерігали ви за грою нових колективів? Що можете сказати про їхню гру?
Ну, бачив вживу сьогодні перший раз хлопців, там спілкувався з друзями, коли приїхав на гру, розповідали, що це вихованці, молоді вихованці Волочиської ДЮСШ. Ну, справили дуже хороше враження. Видно, що бажання є, і хлопці технічні, такі з м'ячем непогано працюють. По команді МФК Тернопіль, так нічого не можу сказати, чесно, вживу їх на цьому турнірі не бачив, але знаю, що вони є там чинними володарями зимового чемпіонату міста Тернопіль, приймали участь в першій лізі чемпіонату України. Ну, досягнення команди говорять за неї саму, тому що тут нема більше що говорити.
Що ж, бажаю успіхів, дякую вам за відповідь.
Дякую.